В рамках інвестиційної програми завершується реконструкція лінії в одному з мальовничих сіл Черкаського району, це село Рацеве. Дана лінія була побудована ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. За роки існування дана лінія вже мала чисельні механічні пошкодження, чисельні зношення. В результаті корозії проводу неізольованого пропускна спроможність була вже на дуже низькому рівні. Було затверджено даний об'єкт в інвестиційній програмі, пройшли всі етапи погодження і відновили лінію першу, лінію другу, лінію третю від підстанції потужністю сто шістдесят кіловольт ампер.
Варимо контур, заземлення, щоб ток пішов у землю.
На сьогоднішній день іде монтаж контуру заземлення на тих опорах, що йдуть по проекту. Роботи старалися виконувати тоді, коли під час відключення. Осталося тільки зробити контур заземлення, який вже ми не будемо відключати. Тепер ми своїми силами вже все зробимо.
Даний об'єкт реконструйовано за допомогою самонесучого ізольованого проводу, стійкого до ультрафіолету та який є негорючим. Відповідно, більшого перерізу, загальною протяжністю близько двох з половиною кілометрів. Це по трьом лініям. ПАТ «Черкасиобленерго» продовжує працювати над реалізацією об'єктів як по будівництву, так і по реконструкції, по технічному переоснащенню, також капітальні ремонти, техобслуговування. Все це робиться ради того, щоб покращити технічні характеристики ліній, надати якісне електропостачання споживачам.